Рідненький привіт! Тему родової системи трішки розібрали. Давайте сьогодні з вами поговоримо, куди дівається життєва енергія і де брати ресурси. Робота з собою без чарівної таблетки, на яку всі так чекають і всі бажають, щоб одна таблетка вирішила всі питання, всі проблеми, зробила щасливими, радісними, веселими, гармонійними, багатими і тому подібне. Е, <laughs> тому є плани, є цілі, є знання як. Але, на жаль, зараз немає сил втілювати зміни в життя. Фізична втома, часті нездужання, е, пригнічений, подавлений настрій, замкнутий спосіб життя, е, небажання діяти і починати важливі справи. Та що там починати? Складно справлятися, в принципі, з існуючими. Куди йде енергія і де вона дівається? Давайте ці всі питання розберемо через те, що дуже багато скарг, саме таких, дійсно таких скарг приходить в особисті повідомлення. Люди ну, не знають, що з цим робити, що з ними діється і що відбувається. Куди йде їхня енергія, куди вона дівається. Зранку вроді би м- просинаються і все ок, а вже, вже в принципі в обід немає сил, нема бажання, немає життєвої енергії. Тому давайте будемо з вами з цим розбиратися і щоб ви розуміли, кожен, кожен абсолютно має запас цієї вітальної життєвої енергії, і кожен витрачає її по-своєму. І в організмі відбуваються в нас різні процеси, на які витрачається різна кількість енергії. Для підтримки гомеостазу організму. Відбувається це дійсно несвідомо, але дещо ми з вами можемо контролювати. Тому, куди витрачається життєва наша енергія? Давайте розберемо фізично. Людина не контактує з тілом і його потребами. Незадоволені базові потреби в харчуванні і відповідному способу життя, в безпеці, у фізичному контакті з іншими. Далі, це нераціональне використання своїх ресурсів, виконання своїх та не своїх обов'язків на роботі і вдома. Це роль спасателя для інших і фокус уваги на всіх, на всіх, окрім себе і своїх бажань і потреб. Далі беремо, крім фізичного, у нас є на психічному рівні, так, є психічний рівень. Тобто на психічному рівні більше можливостей, куди витрачається життєва енергія. Це в нас незавершені ситуації, незавершені стосунки, травми.
До незавершених ситуацій ми з вами можемо віднести і незавершених стосунків, так? Я їх називаю кладовище стосунків. Тому що багато хто з ким зустрічався, когось любив, хтось розходився, розводився. І зазвичай в дев'яносто п'ять відсотків ці стосунки закінчувалися не екологічно, тобто через сварки, через розводи, через певні такі, ну, життєві негативні ситуації. Але в будь-якому випадку енергетично між вами залишилися канали. І якщо ці стосунки завершені не екологічно, в такому випадку від вас до цього партнера іде енергія, скачування енергії. Ці стосунки можуть бути не лише з партнерами, це можуть бути з подругами, з друзями, з братами, з сестрами, з батьками. Тобто, чому і кладовище стосунків? Тому що таких є досить багато в нас в житті, так, і зазвичай ми розходимося не завжди в кращому варіанті. Тому на це витрачається ваша життєва енергія, на отримання, на отримання саме цього кладовища стосунків. Тому для вас важливо завершити їх екологічно. Це можна зробити фізично, коли ви зустрілися з людиною і відпустили, пробачили, поговорили, попросили пробачення. Це можна зробити через фантом, через фотографію, через фантом. Фантом – це образ. Ви просто згадуєте, пригадуєте людину, пригадуєте образ і можете це зробити через фантом. Далі, куди ще йде енергія? Це неприйняття себе і своїх тіньових якостей особистості, тобто приписування їх іншим. Ми робимося нецілісними, відщеплюючи свої частинки. Далі, стаємо не в контакті зі своїми переживаннями і проявами гніву, агресії, образи, горя і пригнічуємо їх прояви. Тобто, яким чином це відбувається? В організмі виділяються гормони, е- і в такий час, коли ви злитесь, виділяється адреналін, кортизол, і в крові ці гормони є. Але у зв'язку з тим, що ми ж з вами всі такі білі, пухнасті, щоб не образити когось, щоб, не дай Боже, не довести ще до більшої сварки, ми це все тримаємо в собі. Ми його не проявляємо, не проживаємо, не захищаємо свої рамки, границі, не відстоїмо свою позицію. І таким чином, виходить, зовні ми спокійні, зовні ми правильні, пушисті, німб над головою, а всередині вас бомблять гормони. А гормонам без різниці, куди ви ходите. Вони можуть вийти назовні через прояв агресії, вони можуть залишитися всередині і вас бомбити зсередини. Це заблоковані емоції.
І таким чином вам обирати або бомбити себе, заводити себе в хворобу, або проявляти і проживати, насправді проживати ці емоції. Їх можна проживати по-різному. Можна бити посуду, устроювати, влаштовувати, в принципі, італійські страсті. А можна людині чітко пояснити, що це моя територія, і будь добрий, зі мною так не поводься. Мені це не подобається. Зі мною так не можна. І таким чином ви проявляєте цю злість, агресію екологічну. Якщо немає можливості і гормони вже вийшли, ви можете з цим справитися через фізичний прояв, вивід гормонів <clears throat> саме назовні. Яким чином? Е, ходьба. Виходьте на вулицю, ходіть, бігайте, скачіть, танцюйте, кричіть, як є можливість. Е, займіться фізичними вправами <clears throat> через прес, присідання, танці, спорт, биття груші. Можна зайнятися фізичними вправами ще й з користю. Яким чином ми це можемо зробити? Зайнятися прибиранням. Поприбирайте в хаті, попилисосьте в хаті, перемийте всю підлогу, перемийте всю посуду, загляньте навіть в ті куточки, в які не заглядали досить давно. Мало того, що випустите гормони, то ще й порядок в хаті буде. Можете скопати города. Собі і сусіду також. Тому йдемо далі. Де ще дівається ваша енергія? Це в нас е, блукаюча увага у майбутньому чи минулому. А зараз, отут і зараз людини просто немає, адже де увага, там наша енергія. І дуже часто ми з вами або думаємо про минуле, що було, як було, згадуємо певні моменти, або плануємо вже в майбутньому, що в нас буде і як в нас буде, але енергія в нас є саме тут і зараз, саме в нашому теперішньому моменті. Тому важливо концентруватися на тому, що ви робите, де ви зараз, що ви відчуваєте, що ви хочете, саме ви хочете, е, яким чином вас приближає, ну, наближає, так, саме ця ваша дія до вашої цілі, до вашої мети, до вашої мрії. Ось такі собі питання задавайте і кожен раз себе повертайте на тут і зараз. Далі, де ще дівається ваша енергія, це безвідповідальність навіть за своє життя. Людина у позиції залежного або в позиції жертви, вона не спроможна генерувати і віддавати. Немає такого завдання лише брати і ведучи насправді такий паразитарний спосіб життя. Власна енергія тут не потрібна. Тобто людина, впадаючи в енергію жертви, так, в стан жертви, вона тоді як паразит стягує енергію саме з наших спасателів, які приходять зразу на допомогу і появляються, і починають спасати цю жертву. Тому це дуже вигідно сидіти в цій позиції, де все пропало, все пропало, за тебе все зроблять, за тебе вирішать, тобі все принесуть на білій тарілочці з голубою кайомочкою. Далі, де ще дівається енергія, коли порушено баланс брати-давати у відносинах? Тобто, коли ми віддаємо, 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 але не поповнюємо запаси. І ми починаємо хворіти як витік або нестача життєвої енергії. Тобто ви постійно е, працюєте для когось, за когось, живете для когось і за когось, для себе вас часу немає. Ви постійно віддаєте, але для себе брати не берете. І тут є долька невеличка така гордині, тому що просити ви не вмієте. Краще я зроблю сама, я сама краще знаю, як це, і ніхто за мене краще це не зробить. І зазвичай такі люди, як я їх називаю, ломова лошадь, вони собі працюють і працюють, енергії нема. Нема. І дуже часто від таких клієнтів я чую, що не роби одна вдяка, що не роби одна дяка. Тобто людина живе для когось і для чогось, а дяки нема. І, звичайно, що тут можна розбиратися і психологічно, звичайно, що тут є і моделі поведінки, і родові програми, але зараз не про це. І саме туди тікає ваша енергія. Далі. Куди ще ваша тікає енергія? Це відсутність гнучких кордонів і неможливість вступати чи піти в, ну, з контакту з іншими людьми. Так, туди також колосальна кількість енергії йде. Ну, що важливо зробити, звичайно, виставити свої кордони і не пускати на свою територію, так, як і роблять наші тваринки, собачки, коти, які мітять свою територію. І якщо хтось заходить на їхню територію, що вони роблять? Піднімають шерсть, починають скалитися. І якщо людина пересікає, наприклад, так, чи людина, чи тварина, без різниці, якийсь опонент пересікає територію, в такому випадку, що відбувається, собака починає кидатися, кусатися, захищати свою територію. Чому ж ми, люди, взагалі втратили таку можливість захищати себе, свою територію, свою сім'ю, свої кордони, свої думки, своє бачення? Ви втратили цю опору. Тому тут важливо дійсно відстоювати свої кордони, відстоювати своє бачення, і саме цей стержень не дає вам скачувати енергію. І, звичайно, такі люди не переходять і кордони інших. Далі. Де ще ваша енергія втрачається? Це коли необхідно відокремити дійсно свої почуття, переживання, потреби від почуттів і переживань інших людей. Коли дійсно зливаєшся з думками і бажаннями інших і вже немає, наче мене окремого, є оцей стадний рефлекс, де всі, я як всі, жити як всі. Звичайно, що це історичний момент, звичайно, що це і родовий, і сімейний момент, тому що ми всі в цьому жили, але важливо з цього виходити.
Далі, де ще ваші, ваша енергія саме в непотрібних контактах та спілкуванні з людьми? З, ну, так треба, коли пересилюємо себе і зраджуємо себе. Є дуже багато контактів, з якими ви не спілкуєтеся. Це можна робити і фізично, чистячи телефон, чистячи контакти саме з телефону, з комп'ютеру, непотрібні файли. Це щось наподобі можна <clears throat> як кеш в комп'ютері, так? Почистіть кеш, почистіть свій комп'ютер, почистіть свій телефон, як фізично, так і в голові. Запитайте себе, будь ласочка, для чого ви протягом дня робите певні якісь дзвінки, бо так треба, бо хтось образиться, бо не передзвонив, бо не сказав, бо не спитав, бо ще щось. Чи хочеться вам дійсно дзвонити до тих людей? Чи це їхнє бажання і ваше бажання бути для когось корисною, потрібною, для когось визнаною, для когось хорошою подругою, можливо, так, чи хорошою дочкою? Запитайте себе, чи це вам потрібно. І знову ж задайте собі питання, яким чином ця кількість телефонних дзвінків за день вас наближає до вашої цілі, до вашої мрії, до того, до чого йдете ви? Де ваша енергія? Ви просто проаналізуйте навіть попередній день, який був у вас. Скільки часу ви віддали на переписку, непотрібні канали, перегляд ютуб-каналів, перегляд соцмереж, енна кількість в Телеграмі, енна кількість в Інстаграмі, підписка навіть на те, що вам абсолютно зараз вже не актуальне, яке було актуальне десь колись, коли ви займалися стройкою. На даний момент у вас, наприклад, зараз зовсім інший бізнес, але підписки лишились. І на це енергетично, для того, щоб це утримувати, в будь-якому випадку вам потрібна енергія. Де вона береться? Так, це ваша життєва енергія, це все утримує. Хлам, який знаходиться в будинку, кришечки, баночки, різні потріщені там тарілочки, кружечки, кнопочки, гаєчки, одяг, в якому ви вже не ходите енну кількість років, але просто перекладаєте з місця на місце. Так, воно все знаходиться на вашій енергетиці. Отам також ваша енергетика, де куча хламу, повірте, енергії там нема. Брудний дім, енергії там нема. Бо на кожну вашу пилинку, на кожен оцей весь хлам, який знаходиться в будинку, там ваша енергія. Не в вас вона, а там. І тому ви не можете досягати своїх цілей, тому ви не можете закумулювати цю енергію в собі.
Так, <clears throat> йдемо далі. Де ваша енергія – це непотрібні канали, я вам розказувала закладки, захаращені ці соцмережі, електронні пошти, куча підписок. Це <clears throat> для того, щоб вам їх переглянути, це все зайва втрата вашого часу і перегортання, перечитування навіть непродуктивних ресурсів. Тому виділіть собі час, перечистіть, будь ласка, все це, що ви можете, що в ваших силах, що вам не потрібно, різні файли. Давайте зараз зробимо простіше, що ми можемо з цим зробити, яким чином вийти з цієї ситуації. Значить, пункт перший, що ми робимо, складаємо аудит свого життя, свого життя і свого часу, на що йде протягом дня. Ви можете це зробити, розглядаючи попередній день, якщо ви це будете робити сьогодні. Ви можете проаналізувати наступний день і просто чітко записувати плюс-мінус, куди пішла ваша енергія в кінці дня. Що ви робили, скільки дзвінків ви зробили, скільки ви просиділи в комп'ютері, скільки ви готували, скільки часу виділили сім'ї, скільки часу ви виділили на себе, скільки часу ви виділили на свою ціль, на свою мрію, що ви зробили для себе. Просто проведіть цей аудит, тобто знаходження більш раціонального способу розподілу часу і ресурсів, планування власного часу з огляду ресурсності і користі особисто для вас, делегування обов'язків, не тягніть все на собі. Обов'язки можна розподілити між вами, чоловіком, дитиною дорослою, так, яка теж може вам допомогти навіть в тому самому прибиранні будинку, а у вас з'явиться час для себе. Не все треба тягнути на собі. Далі. Особливо працюючі мами, їм це дуже актуально. Далі, що ми можемо ще зробити? Це налагодити контакт із собою і своїми потребами. Зрозуміти, чого саме я хочу. Не хтось, бо щось скаже, не чоловік, бо я повинна, не дитина, бо я должна, не сусідка, бо обідеться, не подруга, бо не передзвонила, а чого саме я хочу, що мене робить щасливою, що мене наповнює, як я можу це реалізувати, яким чином я можу наблизитись до своєї мрії, що мене розвиває і наближає до моєї цілі. Оце важливо. Запишіть знак оклику в блокноті, в зошиті, в листку, без різниці. Хочете на холодильник повісьте, без різниці, но ви повинні це як мантру знати, що кожен раз ви повинні виділяти час для себе, для своєї цілі, для своєї мрії, для того, що вас наповнює. Вам подобається в'язати – в'яжіть, вам подобається читати – читайте, вам подобається садити, вирощувати розсаду, їздити за кермом, займайтеся тим, що вас наповнює, ходити в ліс, на рибалку, на прогулянку, просто лежати, загоряти. Все, що ви можете зробити, хоча б годинку, дві, а взагалі в ідеалі хоч півдня, От, виділити час для себе, своїх бажань, своїх цілей, своїх мрій. Це те, що вас буде наповнювати. І саме зі стану, коли ви не пустий стаканчик, і приходить чоловік і дитина, мама, дай, а зі стану, коли ви наповнені, ви самі будете, як той небесний вай-фай, роздавати, роздавати, через те, що ви будете наповнені. Бо коли приходить до пустого стаканчика дитина і хоче уваги, а в мами копита відвалюються, жити не хочеться, з роботи на роботу, рукави закачала, посуду помила, поки все переробила, то і ніч настала, і спати вже нема коли, бо вже знов вставати треба. Що ж цей пустий стаканчик може дати цій дитині? Які можуть бути стосунки сімейні, наповнені і гармонійні, якщо чоловік приходить до пустого стаканчика? Яке сексуальне життя? Для того, щоб ви могли віддавати, вам треба це мати. І наповнюватися ви можете самі. Не від чоловіка чекати радості, опіки, радості, якоїсь е, щастя, що чоловік вас повинен наповнювати. Ви самі повинні кожен сам себе наповнювати. Чоловік так само. І тоді ці стаканчики можуть з'єднуватися, обмінюватися цими енергіями, жити дійсно в радість, в баланс, коли ви повні, наповнені, гармонійні, дійсно збалансовані, цілісні. Що ще ми можемо зробити, це взяти відповідальність за своє життя на себе. Мабуть, це один із таких найважчих пунктів, тому що не кожен це вміє. Взяти відповідальність за своє життя на себе, прийняти той життєвий дійсно потенціал, який є, і розпоряджатися ним. Просто грамотно з ним розпоряджатися, планувати, уникати позиції жертви, тому що у жертви немає напряму куди, немає чого, немає енергії. Ця енергія дійсно жертві ну просто не потрібна, вона її буде черпати від спасателів, які прийдуть їй на допомогу. Але енергії тут нема. І ще головне, що можна зробити самостійно, і це важливо для тих, хто дійсно хоче працювати над собою, а не чекає чарівної таблетки чи кнопки, яка все вирішить за вас. Для проживання цих витіснених почуттів, переживань, травм, налагодження контакту зі своїми внутрішніми частинками, навчитися вибудовувати дійсно кордони – це все на терапію. На терапію, звичайно. І, звичайно, це не робиться за один, два, три сеанси. Хтось заходить на терапію на три місяці, хтось на півроку, хтось на рік, а хтось терапію може бути і два роки. Але у процесі психотерапії відбувається внутрішня така інтеграція, усвідомлення, проживання досвіду, що травмує. І за рахунок цього Збільшується і життєва енергія, її якість, тому що вона вже не витрачається на стримування і опір. І відбуваються якісні зміни у житті. А людина, яка має ресурс, яка має життєву енергію, вона дійсно легко досягає цілі, вона розвивається, вона мріє, живе, живе наповнено і радісно, і в гармонії з собою, і Всесвітом. А я вам бажаю дійсно жити в гармонії з собою, в гармонії з Всесвітом, в довірі до Всесвіту, в такому наповненому, енергійному житті, де ви будете цілісні, збалансовані. Я вам посилаю промінчики любові, добра і тепла. А з вами була ваша Віта.